Пошевели пальцем, нет?
Там авария, там в квартиру попал снаряд.
Вже рік, як я працюю в нестерильних операційних. До операційних вони б не дожили. Вони стріляють, я зашиваю. Ми стали сім'єю. Інколи я не відчуваю страху, а вдома мене чекає собака. Коли вчила за нею команду «Лягай», не думала, що буду виконувати її сама. Життя бентежне.
Коли в мене питають, що таке війна, я відповідаю імена. Тепер в мене немає частини ноги, але я живий. Один із тих, для кого війна вже триває 10-й рік. Перше поранення я отримав хребет в Іловайську, а тепер вся країна як Іловайськ. Таке пекло було там. Моя родина не має дізнатись, яке пекло я пережив. Зараз я думаю, як жити далі. І я знаю, що не здамся. Я знаю, що чим буду займатися в цивільному житті і допомагати побратимам. Я буду посміхатись, бо я не дам приводу ворогам тішитись над нашим болем.
Рік масштабної війни – це про виживання і життя з нуля. Від квартири залишились лише стіни та ключі. Вони забрали навіть старі фотографії, мабуть, для вогнища. Відтепер спогади моєї родини, вся історія лише в нашій пам'яті. Разом з чоловіком відправили своїх матусь та доньку до Німеччини. Самі лишились в Україні. Люди кажуть, що від поганого настрою вони втрачають смак до життя. А я втратила життя, хоча ще живу. Мабуть, колись одного дня почнеться і моя нова історія.
Вже рік небо не таке блакитне. Сонечко якесь темне. Мама сказала, що ми їдемо подорожувати. Подорож дуже довга. Я хочу додому. Біля дому ми завжди з друзями грали в козаків. Я не знаю, чи побачу їх знову. Мам, я хочу додому.
Війна триває століттями. Мої руки трясуться, я більше не в змозі тримати автомат. Я б хотів захищати нашу землю. Лікарі розказують казки. Чому мої два сина пішли за мене? Вони ж не мали. Ми мали закінчити це раніше. Я б мав онуків і читав казки. Я хочу, щоб діти наших дітей жили без війни. Вибачте, що я не зміг.
54 дні мене позбавили інформації, і я не знав, чи ми перемагаємо. Нам говорили, що України більше не існує. Нас катували вночі. Тоді крики були страшніші. Я пережив пекло. Я дуже вірив, що повернусь. Коли нарешті зазвучала українська мова, я зрозумів, що вдома. Зараз про мене піклується багато людей. В полоні виживають ті, хто вірить у повернення.
Вже рік мій телефон не вимикається ні вдень, ні вночі. Я не знаю, чи достатньо я роблю для них, але я не можу інакше. Мені так легше переносити той жах, що коїться в моїй країні. Я хочу допомагати, я хочу бути корисною. Кожна історія – це про мене, кожна втрата – це особисте. Коли вони дзвонять, я відповідаю. Якщо я можу, а вони ні, значить комусь гірше. Волонтери не всесильні, але нас багато.
Що таке рік повномасштабної війни? Для мене ця війна триває вже майже 10 років. Моє поранення – це не так страшно. Страшно і дуже боляче, що я впродовж багатьох місяців не бачив рідних доньок, кохану дружину. Нестерпно взнавати про поранення найкращих друзів і побратимів, які з 2014 року захищають Україну. Та попри все, я розумію, що боротьба ця на наших плечах. Ця війна – відповідальність перед нашими дітьми, які мають жити в своїй країні, в безпеці та в мирі. Тому ти йдеш. Знов береш зброю, І не вірте тим, хто каже, що війна робить захисників безстрашними. Ні. Просто цей страх ми перетворюємо на злість. А злість керує нашими діями і робить свободу нашого народу реальною.
Я є народ України. Я живу на своїй землі.
Це земля моїх батьків і моїх дітей, де ми народилися, і захищатиму це за всіх, хто захищав ідеали свободи та віддав найцінніше – життя.
Народитися українцем – це бути вільним від першого подиху і виборювати свої ідеали всупереч і повсякчасно.
Нам є за що боротися, і наша битва продовжується.
Ми сильні навіть після пекельних днів.
Поборемо ворогів і станемо прикладом на весь світ.
Щоб ніхто і ніколи більше не відібрав нас світанки на Чорному морі біля Кримських гір, неосяжні терикони Донбасу та чисте небо над українськими степами. Я непохитно стою на сторожі незалежності України. Я ніколи не зраджу свою землю, державу, свій народ.
Знаменний час настав, коли один говорить «Слава Україні!», а мільйони відповідають «Героям слава!».
Героям слава!